Добрий день.
Дівчаткам хочу подякувати. Дякую.
Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Ну, щось переживаю, як перший раз. Переживаю, як перший раз. Так що, друзі, приїхали передавати машинку. Перший раз бачу вживу. Надюшка, держи. Так, домкрата викидай його. Та викидай його.
Доброго дня.
Кидай його туди. Да, я тебе хоч обніму. Худощавий такий, як і я, капець.
Життя в нас таке.
Ви не плачте, що ви? Ну реально, реально не знаю, як ви.
Як батько.
Але у вас класний просто син. Реально він крутий, так що, друзі. Фу, ну я можу казати просто Коля, та ти ж нервничаєш більше, ніж я. Ти що? Тебе малий просто взагалі крутий. Іди сюди, покиньте ту машину, вони вспіють її переобуть. Так що поки в мене є така можливість.
Я трошки хвилююся на камеру, тому що
Та це не камера, це обичний блондинський телефон, тому що в мене як не розовий, так і сиреневий, так бірюзовий. Ну так виходить, тому що прийдеш в магазин купляти, то щось хочеться таке, як хочеш, а його немає. От і все. Іди до мене, мій маленький, я тебе тепер обніму.
Тоже обніматися буду?
Звісно, ти що. Ти що, я просто вдячний Богові, я вдячний, що я можу обнімати таких людей безпосередньо. Ну як, це обставини, просто там під'їжджаю. Ми ще знаходимося біля магазину Віанор, е, вірніше, шиномонтаж Віанор, магазин, це хлопці, колись давно ми з ними працювали, вони нам допомагають безпосередньо. Навіть Серега був на Навару, просто зняв свої оці штуки телескопічні і поставив, бо мені вже треба було їхати. Я кажу, да треба і це поміняти, він каже, треба замовляти. Так що скільки всього хотілося сказати, але в першу чергу це невеличкий відеозвіт для тих глядачів, які довірилися мені, які довірилися цьому молодому хлопчині. Багато людей прониклися і говорять, от з такими синами, з такими дітьми просто майбутнє України по-любому воно є, було і буде. Мамка плаче, мамка тоді приїжджала. От, а саме цікаве, що він до мене звертається, каже, дядь Сереж, от ви мені зможете допомогти? Я кажу, бляха, Калюха, я тобі не відмовляю, але я постараюся все зробити, що в моїх силах. Сам я, понятно, що я ніхто, я простий свиновод-аматор, але є в мене глядачі, є мої співачки, я ще їх по-любому покажу. І дасть Бог, завтра їх побачить вже більша кількість людей, завтра їх покажуть на телеканалі е, «Єдині новини», знімав Інтер, до нас приїжджав. І дасть Бог, хочеться, хочеться просто поділитися. І такі відео, вони мотивують людей, які сплять, в яких немає війни. Мені говорять, ти не достукаєшся до них. Е, це тільки ті люди розуміють, в яких отакі хлопці дають нам можливість жити. От оці матері, оці жінки, оці сини. У мене син, він зараз не на передовій, але сімнадцять місяців Ну, більше року і війна, немає різниці, срочник ти, контрактник, і ти не знаєш, куди прилетить, і ти печешся, і ти переживаєш, і ти цим проникаєшся. І просто реально хочеться розірватися, хочеться допомогти всім. І хотілося, звісно, поїхати і ще пообнімати таких хлопців, як ти, тому що коли отак обнімаєшся, не знаю, от воно, от воно щось таке проходить, от таке чувство, ми перший раз бачимося.
Чувствується, да?
І коли от перший раз я приїхав у Курахово, і ці два здоровання, от Максим, другого вибило з голови, як звати, ну такі здоровецькі. А ти так обнімаєш, тебе током просто шарах, а люди цього не поймуть. І ті люди, ну кожна людина суде по собі. І всі кажуть, ой, ти там піаришся, ти там е, на цьому збираєш гроші, ти там збагачуєшся, ти е, дівчат експлуатуєш. По-перше, дівчата мої розвиваються, дякуючи їхній українській пісні. Багато людей узнали українські пісні. Багато хлопців ще дякували, ще як в АТО служили, приїжджали до мене з Азова, передавали подарунки і казали, дякуємо твоїм дівчатам. Ми в машині співали, що вони співають, це реально круто, це підтримує. Як у наша місцева влада їх не підтримала, дев'ять перемог. Мені як батько хочеться кричати. Не доработали, мені сказав один замісник. Ну хрен на нього, чогось на Інтері побачили, а у нас не побачили. Значить, ми не потрібні, але ми такі прості, згуртуємося і переможемо. Хочеться, щоб це швидше закінчилося в один день, щоб всі повернулися додому. Але оці емоції, те, що ти отримав, коли там батько приїхав в суботу вечором?
Ночі.
Да? О, я знав. Я знав, я до нього дзвоню, кажу, Калюха, вітаю тебе з днем народження, там тири-пири. Що там, кажу, батько на зв'язок не виходить. Ти, Сережа, я вам більше скажу. Татко, татко додому приїхав. А це, оце, оце, от ти должен проникнутися, тому що якби я свого татка ждав. У мене його то, в принципі, їх було два, але толку ні хрена, хоч там матом сказати. Але я хотів би його теж бачити. І я тобі просто теж Микола Миколаївич, а я Сергій Сергійович, але таким батьком треба пишатися. Так що цей автомобіль, дасть Бог, спасе не одне життя.
Да, буде нам допомагати у боях і для підвозу Б К, а також для, не дай Бог, поранень.
Пора. Лучше б цього не було, але якщо воно є під рукою, я ж кажу, зараз телефоную там до Сереги Білого, Березанський, сімдесят два, Славік то зараз е, ну, поранений на реабілітації, це батько його. А хлопці ті, що з ним служили, зараз поруч. Я кажу, Серега, що там наварить наший? Я стоїть. Все нормально, зараз вийду, покажу, раз там на відеозв'язок. А тобі приємно, а на третій день спас життя побратиму Славковому. І дзвонила медичка Оля і каже, я не знаю, кому дякувати, ну вони не дивляться Шелудька, але каже, подякую всім.
Ну, понятно.
І я хочу подякувати всім, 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 небайдужим. Їх дуже багато, дуже багато. І хотілося просто кожного фамілію назвати, кожному пожати руку, кожного обняти, тому що це люди, які реально довірилися мені і вам. І значить ми не одні. А якщо ми не одні, то ми зможемо зробити усе. Усе зробимо. Так що Просто я вклоняюся перед усіма підписчиками, в першу чергу за довіру. За довіру. Так що я дякую тобі, Калюха, в першу чергу, е, за саму ситуацію. Тобі я дякую за те, що ми можемо спілкуватися, за те, що я можу воспитувати цих маленьких діточок. Це мої квіточки. І я, як батько, також хотів би кричати на весь світ, тому що в цій машині п'ятдесят процентів це їхніх співів і заробітків вечорами. Калюха буває, там, наверно, ж контролює ситуацію, тому що коли збір він організував, тому що він організував, і наше правило – стукайте, якщо є двері, їх відчинять. Не відчиняють з ноги, монтіровкою чи там фомою, да по барабану, по простому, по сільському. А мамуська те теж крута. Так що не плачте, і все буде добре, все буде Україна, тільки так і ніяк інакше. По машині, значить, що нічого я вам подарунків там конкретних не робив. По машині. Документація знаходиться в бардачку, я зараз все розкажу е, і дам зараз номер телефона. Е, сімдесят другої бригади, це буде їжачок, це той хлопчина, який приганяє ці машини. У нього є фонд. Машина загнана, документи всі в бардачку. Якщо будуть якісь нюанси, або ви хочете поставити її на себе, тобто її треба буде поставити на фонд, і він зробить вам доручення на вас. Якщо це вам буде безпосередньо потрібно, бо багато хлопців кажуть, воно нам просто нафіг не потрібно, вона треба нам там. Але на всякий номер телефону я даю по-любому. Що ми тут положили? Ми тут положили, нічого такого не положили. Е, просто хотів би оцей ящичок, його просто, це твої побратими, ну не твої побратими, але це з Запорожжя хлопці, які дронщики передали солодощі. О, вони передавали нам гільзи, оті, що, можливо, ти бачив, ми продавали. Да? Вони теж потребують допомоги в технічному обслуговуванні своїх автомобілів, бо це вже добровольчий батальйон, не буду назву говорити, вони сказали, не потрібно. Е, але якщо це зв'язано з Запоріжжям, я думаю, всі знають, хто це такі. А це люди, які стріляють шахеди. Тобто цей підрозділ, і в них теж є такі автомобілі, і їм треба зробити Т О. Тобто ми ті три гільзи продамо і їм відійшлемо гроші. Але в кожній гільзі були такі солодощі, які сказали передати автомобілям хлопцям, знаєш, безпосередньо вам. Тобто отакий невеличкий подаруночок. Все, можеш кидати, не держи, бо ти вже надержався, скільки ж можна все держати. Там всередині лежить компресор. Тут ще є коробочка, тут, там, е, туди ми, е, передавали з Німеччини, з Америки, мілешки там передавали, там можна витягувати. Там трошки ми положили носків, станків, зубних паст, е, такі різні невеличкі речі, трішечки. Якщо щось буде потрібно, свистіть. По-любому на даний момент зараз розпочинаємо п'ятий збір на автомобіль для сімдесят сьомої бригади. Хлопці звернулися, назбирали дев'яносто три тисячі гривень, але вони не розуміли, що така машина на даний момент стоїть вже в два рази дорожче, чим стояла до війни. І вони звернулися через мою куму з Ярешок, яка також безпосередньо допомагає всю війну.
А це її подруга із Ярешок, але живуть в Ірпіні. Це люди, які безпосередньо живуть сьогоднішнім сьогоденням. І ми безпосередньо будемо продовжувати збирати. І я думаю, що ми за неділю назбираємо, і я буду їхати туди, десь туди. О, так що сімдесят сьома, я думаю, ви чули про таку. Знаходиться вона в пеклі, це Бахмут. На даний момент цей хлопчина в Києві в госпіталі, але, каже, для побратимів, якщо можна, каже, я безпосередньо сам з тобою поїду і її віджену. Ну, в нього є така можливість, тому що не кожен може з вас передвигатися так, якби цього. Е, ключ балонний є. Донкрата я тебе заставив купити, ще за кошти віддам. Так що, друзі, е, я показував, що ми купляли, а це Колі кажу, заїдь, там є магазин на піску, отакий, я думаю, донкрат все-таки буде кращий, чим е, той, що там є в машині. Але коли є два, він лишнім не буде. О, там щось, е, яка там цінова політика? Тисячу?
п'ятсот дев'яносто.
тисячу п'ятсот дев'яносто, щоб я заповнив тисячу шістсот. Тому що у хлопців просто в магазині не було, я не хотів е, тягнути час, я не знав, коли ти прийдеш, коли ти будеш уїжджати. Ми завжди через цей магазин все замовляємо, і хлопці нам по закупки. Ця резина, яка стоїть на автомобілі, Серега безпосередньо шукав директор. Після того, як ти сказав, потрібна. Ми його швидко зробили, твій синок це все діло на відео зробив і перезув. Так що, подивимося, хоч ніхто там із документів самокрутки не скрутив. Так, документи в нас є. Ось вони знаходяться ось в цьому пакетику. Тут навіть є сервісна книжка. Ну, дівчата вже тобі ну, ще й конфет накидали. Ще й сто гривень лежить на, на, на розвиток, хай, хай валяється. Так що, саме головне, там карта, та вона поляка, чи як вона там називається, там розберетеся. О, саме головне зараз фух, записати їжачка номер телефона. Так що, друзі, ну на цьому буду, не буду я хлопців напрягати. Буду віддавати автомобіль. Часу дуже в тебе мало, хочеться побути з дружиною, що там картоплю треба посадити. Якщо треба посадити картоплю, свиснеш, я завтра приїду, куботою посажу. То не є проблема. Чув мене чи не бач? Сьогодні я вже стартував у себе, вже настроїв, так що можна приїхати і посадити, а там і підгорнемо, і, і, і потравимо тих жуків, і, коротше, і викопаємо, було б що копати. Так що в мене вже все.
Ну, я хочу подякувати тобі безпосередньо і твоїм підписникам за допомогу в придбанні автомобіля. А також
Моїм співачкам, можете піти, дядька обнять ще. <laughs> Красуньки. Фотку даю. Та в мене так руки трусяться, що наче заміж виходжу. Так що, друзі, все, нервоз. На цьому все. Колю будемо відпускати. Колюха просто на роботі сьогодні. Подарунок, правда, вийшов сину на день народження. Це був самий крутий подарунок. Він тебе дуже сильно чекав. І я бажаю всім, всім глядачам, підписникам і просто українцям, і не тільки Скорішої перемоги в першу чергу, щоб ви, хлопці, повернулися додому, а ми, в першу чергу, поки не буде перемоги, ми не можемо жити своїм життям. Ми живемо і хочемо підтримати вас. Є такі люди, і я знаю, що безпосередньо такі, як ти, ну я на ти, от, вони мені говорять, коли я приїжджаю додому, трохи здивований, але я дивлячись, дивлячись на таких, як ти, як твої діти, як моя дружина, мій син, я знаю, за що я там стою і за що мої побратими віддають життя. Так що я безпосередньо дякую тобі і всім хлопцям. Приїдеш всіх від мене від Шелудьків обнімеш і передаси величезний привіт. Ми молимося, ми щось робимо, стараємося і будемо працювати в напрямку перемоги. Так що дякую вам, а всім підписникам, як традиційно, <laughs> героям слава, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.